Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Дещо затягується історія, хто слідкує достатньо давно за подіями на каналі, декілька місяців принаймні точно, так, то щодо автівки, які придбавали одному з моїх командорів за сто вісімдесят тисяч ваших гривень з банки. І як це часто буває, як чи не завжди в житті, особливо у війську, особливо за теперішніх реалій, там є для мене особисто певні масні але, через яких я не опубліковую, скажімо так, звіт. Я вам всім долученим до того уклінно вдячний. Автівка добра, автівка працює, крутиться як білка в колесі і, в принципі, абсолютній більшості, мабуть, із вас, тих, хто жертвували на неї гроші, цього достатньо, так, щоб міцно спати і вірити, що гроші пішли, пішли у правильному напрямку. Разом з тим, для мене, як для людини, яка бачить ситуацію зсередини, і для людини, для якої ідеологічний аспект діяльності він є більш важливим за суто матеріальний, повторюся, є певні масні але, для висвітлення, для висвітлення яких я просто чекаю на повноту часу. І, ну, якщо коротко, так, автівка є, автівка працює, працює в піхоті, в цьому плані питань нема. Проте для мене, як для націоналіста, як для патріота України, там, ну, м'яко кажучи, це мене не робить щасливим. І я думаю, що, ну, впродовж адекватного періоду часу я висвітлю ситуацію, ну, в повноті картини. І, ну, ви матимете розуміння, любі спонсори нашої діяльності, чому на майбутнє запити цього громадянина, якому ми придбали автівку, ну, я не візьмуся опрацьовувати. Не візьмуся опрацьовувати, ну, тому що, тому що так. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня, як і порядність загальнолюдська певних громадян, з якими доводиться співпрацювати.